Щирі вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Про створення Народної ради Калущини повідомили цього тижня у засобах масової інформації та соціальних мережах. Перше засідання ініціативної групи відбулося 10 березня. Продовжили роботу у четвер, 13 березня.
Що таке Народна рада Калущини, хто входитиме у її склад, основні напрямки роботи та мета створення, власне, ці основні питання цікавили кореспондентів Калуського міського телебачення, які прийшли 13 березня на засідання ініціативної групи. Та поява журналістів викликала явне невдоволення серед деяких членів ініціативної групи, зокрема Бориса Червоного та Володимира Кушлика. Останній, зокрема, побачивши телевізійну камеру та працівників КМТ, хоча склалося враження, що юнак навіть не знав їх у лице, запитав прямо і зухвало, а що це за маски-шоу? Нагадаємо, що з часу створення Калуського міського телебачення, а це 22-га річниця, назву телевізії ще ніхто не змінював, а справжні маски-шоу у місті ми раніше бачили у виконанні саме правого сектору, представником якого є згаданий Володимир Кушлик. І якщо цей молодий юнак починає свою політичну діяльність із встановлення обмежень на отримання інформації, що є перешкоджанням журналістської діяльності, то можемо тільки уявити, до яких наслідків це призведе у подальшому, коли у них з'явиться можливість реальної влади. Хлопець так і не міг зрозуміти, з яких причин тут знаходяться журналісти, і всіляко намагався пояснити, що дане засідання не для публічного висвітлення.
Робота пані Галини Підкамінної або Володимира Сокулича, в зв'язку з тим, що у них там один з одним була домовленість про створення якоїсь сторінки.
Схоже, присутні не дуже хотіли обговорювати деталі створення Народної ради при телевізійниках. Зокрема, Борис Червоний асоціював появу КМТ із персоною Олега Нижника, запитавши, а хіба має бути Нижник, що ви прийшли? Ще раз нагадаємо для широкого кола людей, що Калуське міське телебачення є комунальним підприємством, а не власністю окремих відомих осіб Калуша. Після тривалої суперечки, яку толерантно владнав Ігор Очкур, засідання ініціативної групи таки розпочалося при телевізійниках.
Ніхто не заперечує проти присутності. Є одне прохання – не робити сюжетів і не розповсюджувати поки що в ЗМІ інформацію. Готувати сюжет ви маєте право навіть зараз, ніхто не заперечує проти присутності. Не каже, там, піду, не піду, не треба нікуди йти.
Ні, ну я бачу, просто викликало якийсь ажіотаж нездоровий, я не розумію.
Журналіст там ноги.
Прошу?
Якийсь нездоровий ажіотаж такий, не приїхав скаже.
Ні, я хочу його зняти, цей ажіотаж, просто прошу від імені робочої групи не виносити поки що і не робити сюжетів про роботу робочої групи, тому що залишилося кілька днів і в неділю це все буде вже презентовано результати роботи. То і буде гарний сюжет зроблений.
За результатами засідання фактично реальних документів прийнято не було. Методи роботи Народної ради, мета створення, хто має право стати членом ради і так далі. Це залишилося невідомим. Зацікавленим слід дочекатися недільного віча 16 березня, де, як пообіцяв Очкур, буде оприлюднено напрацьовані основні напрямки роботи ще не створеної Народної ради Калуша.
Калуські автомайданівці продовжують патрулювати вулиці міста. 12 березня вони разом з інспекторами дорожньо-патрульної служби виявляли великогабаритні фури, водії яких порушили правила руху, їдучи через місто.
Проблема проїзду вулицями міста великогабаритного транспорту не є новою. Особливо загострюється вона щороку навесні, коли сходить сніг. Водії багатотонажних фур воліють за краще їхати центральними вулицями, ризикуючи нарватися на інспекторів ДАІ і сплатити штраф, ніж розбивати свої машини на об'їзній, де дорожнє покриття практично відсутнє. Не один рік підприємці апелюють до влади, і місцевої, і обласної, про необхідність капітального ремонту дороги. Неодноразово власними силами намагаються латати найпроблемніші ділянки. Якби об'їзна, що починається від в'їзду в Калуш біля нафтобурмашу, була у нормальному стані, фури б не розбивали центральні вулиці. Увагу до наболілої проблеми привернули нещодавно активісти Калуського автомайдану. Вони закликали інспекторів ДПС до спільного патрулювання.
Сьогодні провела профілактична така акція, хоча було складено 4 адміністративні протоколи за дане правопорушення. В подальшому будемо проводити такі спільні рейди для того, щоб попередити водіїв про те, що рух вантажних транспортних засобів через місто заборонено.
Об'їзна дорога виходить на дорожнє кільце на розі Лесі Українки і Пушкіна. Тут знаходиться постійне місце патрулювання ДАІ. Саме сюди виїжджає транспорт з об'їзної. Дехто із водіїв має спеціальні перепустки.
Бачили ми сьогодні, є деякі організації, які мали лист, підписаний міським головою, про те, що вони здійснюють певну діяльність в межах центру міста, і тому їм дозволяється використовувати. Але то не є такі дуже великі вантажні автомобілі.
Умови видачі дозволів на проїзд містом вантажівок, необхідність ремонту об'їзної дороги – питання, які повинна розглядати і вирішувати місцева влада.
Я рахую, це питання повинно обговорюватись на засіданні міської ради, для того, щоб якось дійсно зробити умови для проїзду вантажних транспортних засобів по об'їзній дорозі. То не є вихід, так само можна і зрозуміти водіїв, які їздять через Відсутню дорогу, можна так сказати. Тому я рахую, це питання повинно підніматися на засіданні міської ради і якось обговорюватися, вирішуватися.
Командир Калуського взводу дорожньо-патрульної служби Вадим Ткаченко запевнив кореспондентів міського телебачення, що й надалі охоче співпрацюватиме з активістами автомайдану.
Щоб підтримати дух українських солдатів у Криму, калуські школярі написали їм листи та намалювали малюнки. Таку акцію ініціювала волонтер місцевого штабу опору Маріана Удот. Роботи малюків вражали безпосередністю і щирістю, а старшокласників – високою політичною свідомістю і патріотизмом.
Маріанна розповіла, що ідея в неї визріла спонтанно після перегляду в інтернеті відео про наших військових у Криму. Перед початком робочого дня вона забігла в кілька шкіл поблизу центру, і керівництво та вчителі підтримали її ініціативу. Урешті листи написали учні 4-11 класів, 2-3 класів намалювали малюнки. До справи долучилися 2, 3, 11 загальноосвітні школи міста та гімназія. Маріанна поділилася своїми емоціями та враженнями від співпраці з дітьми.
Я не можу виділити один особливо. Кожен лист, який я от перечитала кілька листів, ну, бо їх було дуже багато. Кожен лист був зворушливим, кожен був щирим, і такі фрази просто були, що я не чекала їх від дітей. Тобто діти, чи третій, четвертий клас, вони писали: люди, ми не фашисти, ми вас любимо і ми хочемо миру. Діти, ну, <laughs> один хлопчик з другої школи навіть запропонував воєнну тактику військовим солдатам і попросив цю тактику, щоб солдат, який прочитає, передав своєму воєннокомандувачу. Ну, це просто надзвичайно і дуже дивно, що дітки в такому віці, вони в курсі всіх подій, вони розуміють, що таке війна, тому що їм розказували про це бабусі, дідусі, і вони всі хочуть миру і сонця. І вони доносять це солдатам, що вони всі герої, що вони не самі, що дітки, як виростуть, вони будуть брати з них приклад, і що ми всі разом з ними в цей час.
Волонтерка розповіла, що її вразили добрі і світлі дитячі слова і малюнки, солдати зі зброєю, але з мирними обличчями, українська символіка і пташки, а ще священник, який ніби оберігав Кримський півострів. У листах діти розповідали про свої сім'ї і казали, що хочуть миру. Писали: «Ми бачили по телевізору, у яких умовах ви зараз живете. Це важко, але героїчно». Одна з дівчаток написала: «Мого листа, солдатику, ти маєш запам'ятати, бо писала я його на 3 уроках – інформатики, математики і української мови». Ми поспілкувалися із старшокласниками загальноосвітньої школи номер 3, які теж долучилися. Кожен з них писав лист двома мовами – українською та російською.
Дорогой солдат, сегодня тебе приходится нелегко. Не каждый сумел бы проявить такое же мужество и стойкость, которое проявляешь ты сегодня. Многие уже сдались перед нелегитимностью российских действий, многие, но ты не они. Ты сын Украины, ее мужественный воин и защитник. Я не знаю, каким языком ты разговариваешь и в каком регионе Украины родился, но единственное знаю точно – ты служишь своей родине. И сегодня Украина стоит на пороге войны, и именно от тебя зависит судьба не только Украины, но и всего мира. Не сдавайся, знай, что Украина с тобой, и мы всей душой рядом. Слава Украине! Героям слава!
Ну, в майбутньому я би хотів йти в армію, адже останні події показали, які в нас відважні хлопці. А з цих хлопців, напевно, якраз армія зробила таких патріотів своєї держави, якими вони стали. Бо ми бачили от відео останнє, яке було в Бельбеку, коли колона беззбройних українських солдатів йшла на солдатів зброї, які стояли по той бік, і наші співали гімн. Це викликало в мене неабияку гордість за нашу державу.
А також з другокласниками, які малювали прості ілюстрації миру і щастя і виводили старанні написи маленькими дитячими руками. Напередодні вчителька Віра Левицька провела для дітей виховну годину.
Я малювала сонце, куточок Криму і ластівку. Малювала я до солдатів, а писала "Україна єдина" і учні 2 Б класу з вами.
Ні війні, хай росіяни заберуть своїх військ з Криму.
Україна має бути разом. Ми не хочемо, щоб Росія забрала у нас Крим. Україна – це наша рідна країна, і вона має бути цілою.
Ми не хочемо, щоб нас стріляли. Ми хочемо, щоб Україна була мирна і щоб нас Росія не забирала Крим.
Я намалював на своєму малюнку зверху Бога, а знизу людину, що вона просить, щоб росіяни не забирали у нас Крим. Бо Україна має бути разом. Я люблю своїх тата і маму і не хочу, щоб забирали мого тата на війну.
Листів назбиралося немало. Маріанна через інформатора Калуського майдану Лесю Мартиненко зв'язалася з Євромайданом Криму. Представники забрали листи і передадуть солдатам, з якими вдасться зв'язатися. Сподіваємося, що тепло дитячих сердець укріпить їх дух, бо мужності їм і так не бракує. Калуш з вами, писали діти. Хочеться додати: з вами вся Україна, з вами Бог. Добро переможе.
Компетентність та готовність керівника до управління розвитком загальноосвітнього навчального закладу – так називалась педагогічна практика слухачів курсів Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, яка відбулася 13 березня в Калуській загальноосвітній школі першого ступеня номер 11.
Понад 20 керівників загальноосвітніх установ з усієї Івано-Франківської області завітали 13 березня в одну із кращих та нових шкіл нашого міста номер 11. На базі цього навчального закладу Івано-Франківський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти організував педагогічну практику.
Метою педпрактики це є розкрити практичний аспект формування готовності керівника ЗНЗ до управління розвитком якраз загальноосвітнього навчального закладу. Отже, участь в педпрактиці беруть керівники різних шкіл області, різних міських і районних шкіл, і маленьких сільських, і є у нас представлені великі міські школи. І саме тому дуже цікаво нам подивитися це питання у 11-й школі міста Калуша. Тут дуже досвідчена адміністрація, тут є велике напрацювання, цікавий педагогічний колектив. Ця школа має своє обличчя, вже в нас склалося вже своє враження про неї. Тому ми вибрали саме цей педагогічний колектив, саме цю школу, щоб адміністрація закладу поділилася своїми напрацюваннями.
В ході проведення педагогічної практики її учасники спершу ознайомилися із навчальним закладом, де, власне, і відбулося саме дійство. Про педагогічний колектив, його досягнення та успіхи учнів розповів директор загальноосвітньої школи першого ступеня номер 11 Іван Ляхович. Про освітній простір Калуша, реалії сьогодення ознайомила директор міського методичного центру Уляна Дребот. В практичному модулі керівники шкільних установ області відвідали уроки з подальшим аналізом та захистом педагогічних ідей, зокрема уроки читання та з основ християнської етики.
Основне наше завдання – обмінятися досвідом, перейняти досвід якраз адміністрації школи, директора школи, заступника директора школи з управління розвитком ЗНЗ, подивитися специфіку, подивитися роботу з обдарованими дітьми, ну і вже підвести якісь підсумки. Головне – розкрити практичні аспекти роботи педагогічної практики.
Також цього дня гості з Івано-Франківщини ознайомилися з матеріалами виставки «Палітра кольорів Тарасового Кобзаря», з творчими роботами «Струни душі» учителів школи та побували в літературно-мистецькій вітальні у господі Тараса, де мали можливість подивитися на захід, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка.
У переддень відзначення 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря було підведено підсумки міського конкурсу відеореклам на маловідомі та улюблені твори Тараса Григоровича Шевченка.
В рамках Шевченківських днів в нашому місті проводиться чимало заходів, присвячених 200-річчю великого генія українського народу. Серед них і постійно діючі виставки, конкурси, презентації видань, що розкривають життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка та інші заходи.
Загалом мені хотілося б сказати, що не лишилася й освіта нашого міста поза процесом вшанування річниці від дня народження Тараса Шевченка. Дуже багато було запланованих різнотематичних заходів. Здебільшого активно брали участь впродовж усього навчального року діти у закладах, у таких загальношкільних конкурсах, були постійно діючі динамічні виставки різнопланові, різнотематичні. Шевченко як художник, Шевченко як поет, Шевченко як громадський діяч.
У міському конкурсі відеореклам на маловідомі або улюблені твори Тараса Шевченка взяли участь не тільки учні, але й учителі. Загалом було запропоновано 14 творчих робіт. За словами директора міського методичного центру Уляни Дребот, усі роботи індивідуальні й заслуговують уваги. Кращими журі визнало відеоролики із шкіл 10, 2, 3, 1 та 4. При оцінюванні даних робіт враховувались актуальність вибраної теми твору, гармонійне поєднання змісту, ілюстрації і звукового оформлення, а також легкість сприйняття інформації. Усі відеореклами, котрі журі визнало найкращими, спроєктовані відповідно до запропонованих вимог, але в основі кожного відчутний індивідуальний підхід автора чи колективу.
Таким чином, конкурс фанфіків і конкурс відеореклам уже відбувся, і ми маємо вже підсумки з найкращими презентаціями, відеопрезентаціями творів ви можете познайомитися на нашому сайті. Зрештою, там і організовано навіть інтернет-голосування, тому маєте змогу ще й надати перевагу якості якоїсь відеореклами. Загалом поставилися до цього заходу по-різному. Кожен мав своє бачення, хтось залучав і учнівський потенціал, і вчительський, що було відрадно. Десь підходили більше до декламації якогось зорового відтворення, змісту твору. Ну, ось такий цікавий формат, цікавий захід, і декілька шкіл є відзначеними, і найкращі відеореклами є дійсно розміщені в інтернет-мережі, можна з ними познайомитися і навіть проголосувати за них.
Створені відеореклами свідчать про знання учнів творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка та власну свідому патріотичну позицію. Не менш цікавим планується проведення фестивалю конкурсу постановок творів Кобзаря драматичними гуртками і студіями, який відбудеться 23-24 квітня.
Літературно-музична композиція «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття», присвячена ювілею великого українця, геніального поета та художника Тараса Шевченка, відбулася 13 березня в Калуській школі-інтернаті для слабочуючих дітей.
У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі титани кладемо, ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. Писав про великого українського поета Василь Симоненко. Багатогранність творчої особистості Шевченка, велич і неповторність його спадщини завжди викликала і викликає інтерес до творів геніального митця, в яких відображається актуальність усіх часів, в тому числі і сьогодення. 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка відзначають по всій Україні, в кожному місті, селі, у багатьох навчальних та позашкільних закладах. Літературно-музична композиція «Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття» відбулась і в Калуській школі-інтернаті для слабочуючих дітей. Вчитель української мови та літератури Ганна Шикета підготувала сценарій, в якому були задіяні не тільки усі учні закладу, а й учителі. Впродовж усього заходу роль геніального українського поета виконував працівник школи-інтернату, який також пише вірші та малює прекрасні картини, Богдан Библів. Досить оригінально були відтворені уривки із поем Кобзаря, декламування віршів, виконання відомих творів Шевченка.
Сохне вона, як квіточка. Ніхто не спитає, чого в'янеш, моя доню. Мати не спитала, за старого, багатого нишечком єднала.
Вихованці школи-інтернату за допомогою своїх наставників-учителів зуміли передати зміст та ідею виконаних поезій Кобзаря. Кожен номер супроводжувався музикою та відео, яке було використане із Євромайдану. Організатори дійства поєднали Шевченківське свято з Україною, яка зараз переживає не найкращі часи. В кінці заходу його учасники запалили свічки та виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни».
8-9 березня в Києві відбулася фінальна частина чемпіонату України з хокею серед юнаків 2001-2002 років народження. Срібним призером чемпіонату стала команда «Галицькі леви» зі Львова, у складі якої 8 вихованців калуського клубу «Білі ведмеді».
У чемпіонаті України з хокею серед юнаків 2001-2002 років народження брали участь 10 команд, по дві з Києва і Львова, три з Харкова, а також з Вінниці, Луцька і Донецька. У стадію плей-офф вийшли лідери дивізіону «Захід», Галицькі леви зі Львова і Вінницькі піран'ї та дивізіону «Схід», Київський «Сокіл» і Донбас. Оскільки донеччани відмовилися від участі у фінальному турнірі, замість них виступала харківська команда «СДЮШОР». Четвірка найкращих точно співпала з аналогічною четвіркою попереднього сезону.
Реальним претендентом на нагороди вважалися вінницькі «Піраньї». Однак у півфіналі вони поступилися «Соколу» 1-4, а в матчі за бронзу, як і торік, програли з «Дюшор» 2-6. Галицькі леви у півфіналі здолали харківських юнаків з рахунком 6-1. У фінальному двобої зійшлися минулорічні фіналісти «Сокіл» і «Галицькі леви». На жаль, львів'янам не вдалося повторити свій торішній тріумф і двічі поспіль стати чемпіонами України. Вони програли з рахунком 1-3 і здобули срібні нагороди чемпіонату. Невідомо, чи досягли б галицькі леви таких результатів, якби не калушани, адже за львівську команду виступає 8 вихованців калуських білих ведмедів.
За Галицьких Левів граю один рік поки що. Враження цікаво, гарно.
Ми вирішили, що буде ліпше, коли хлопці будуть набиратися досвіду і коли ми зможемо фінансово дати гарантію, що ми виступаємо в чемпіонаті України, тоді хлопці вже будуть наіграні, як то кажуть, і буде мати з чого вибирати. Тому і хлопці грають за Галицькі Леви і стали срібними призерами чемпіонату України.
Калуська дитяча хокейна команда «Білі ведмеді» створена у 2010 році. Її незмінний наставник, тренер-викладач Андрій Куць, неодноразово приводив своїх підопічних до успіху в різноманітних турнірах і змаганнях. Проте заняття хокеєм задоволення не дешеве, а команда утримується винятково на кошти батьків. Розвивати дитячий хокей у місті без сторонньої підтримки надзвичайно важко.
Дякувати Карпату Нафтохім, що він проплачує зальот і що ми можемо займатися. Це вже велике. Тільки їм дякую. І дякую батькам, що вони спромагаються фінансувати своїх дітей, тому що, ви знаєте, ми їздили і в Вінницю на змагання, і 3 рази. І це все на батьківські плечі. Хочеться знайти спонсорів, які будуть допомагати конкретно.
Зараз білі ведмеді мріють поїхати на турнір до Білорусі, якщо знайдуться спонсори. Білоруські клуби є традиційно сильними, і калушани могли б збагатитися досвідом від зустрічей із тамтешніми майстрами, адже самими тренуваннями важко істотно покращити рівень гри.
Як відомо, самооборона та правий сектор Івано-Франківщини виступили проти призначення Володимира Сміха начальником УМВС в Івано-Франківській області. Із заявою на захист Володимира Сміха виступив голова обласної профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ, колишній очільник Калуського міськвідділу міліції Володимир Байдуник. Калуські організації самооборони, правого сектору та Автомайдану теж підтримали івано-франківців і пікетували Калуський міськвідділ міліції. Туди прибув і міський голова Ігор Насалик, обурений тим, що хлопці прийшли в масках. Детальніше про ці події дивіться в нашій рубриці «Без коментарів» після випуску новин.
А це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. На все добре.